Доброго дня, шановні учасники міжнародної конференції. Дозвольте представитись, мене звати А.Тоцька, я ерготерапевт і представляю свою колегу Олександру.
Доброго дня, мене звати О.Рягузова Олександра Тарасівна, і сьогодні ми будемо розповідати свою лекцію, яка називається «Завдання орієнтовний підхід пацієнтів після вогнепального поранення кисті».
Треба дати небагато статистики по Україні і сказати, що зазвичай зв'язок суттєво залежить від статусу військового звання та клініко-анатомічного знаку. Так, кисть найчастіше пошкоджується у постраждалих рядового складу, є це п'ятдесят п'ять відсотків, у сержантського складу тридцять три відсотки. І передпліччя теж є найбільш часто пошкоджуваним у постраждалих рядового складу, як п'ятдесят відсотків, так і у сержантського складу п'ятдесят відсотків відповідно, що пов'язано з визначеними причинами. Ще треба сказати, що найчастіше пошкодження кісток як компонента поліструктурного пошкодження зустрічається при пошкодженні у п'ятдесяти трьох відсотків, на другому місці є гомілка двадцять сім відсотків і на третьому місці є порушення кисті, це є двадцять сім відсотків, і на четвертому місці є передпліччя, що має собою двадцять один відсоток. І на п'ятому, шостому місці знаходиться стегно та плече з як одинадцять і вісім відсотків відповідно. Ізольованим пошкодженням нервів є досить складною проблемою для верифікації на гострому і підгострому та пізньовідновному періоді. Найбільш часто пошкоджується ліктьовий нерв, а саме тридцять три відсотки випадків від всіх ізольованих пошкоджень нервів, вдвічі рідше пошкоджується сідничний, малогомілковий та променевий нерви. Відносно рідко, саме вісім відсотків, пошкоджуються великогомілкові та плечові нерви. І давайте нагадаємо собі, що ж таке вогнепальна рана. На сьогодні це є найгарячіше поранення, яке ми можемо бачити у себе в лікарні. Думаю, що багато лікарень в Україні бачать ці поранення. Це проникаюче поранення, спричинене снарядом зі зброї, звичайною вогнепальною або пневматичною, да, і пошкодження можуть включати кровотечу, переломи кісток, пошкодження органів, ранову інфекцію, втрату здатності рухатися частиною тіла у більш важких випадках або смерть.
І вогнепальне поранення на сьогодні складається з класифікації, яку ми вам представили на екрані. Да? Вона може бути різною за характером снарядним, кульові, осколкові, за характером поранення, сліпі, наскрізні, дотичні. Стосовно порожнини тіла, кульові поранення, вогнепальні поранення можуть бути проникні і непроникні. За кількісною характеристикою теж вони відлічаються, одинокі і множинні. За локалізацією вони можуть бути ізольовані і поєднані. І за клінічним перебігом раневого процесу ускладнені і неускладнені за різними наслідками, там, з кровотечею, ішемією і травматичним шоком. За якими наслідками після вогнепального поранення ми працюємо? Ерготерапевти працюють, да, над неможливістю використовувати верхню кінцівку у виконанні повсякденної активності та заняттєвої участі. А саме, різні контрактури, дуже важливо пам'ятати, що вони бувають м'язові, тендогенні, артрогенні тощо, з болем, в тому числі невропатичним, зі зниженням силових, силових показників верхньої кінцівки, зниженням активності та пасивної амплітуди руху, порушенням чутливості, що дуже важливо і страждають наші пацієнти від втрати чутливості або навпаки гіперчутливості, наявності набряку та психічні наслідки. Наразі ви можете бачити дуже кольорову табличку, де показані фіксації різних, різних апаратів, та, і що саме треба пам'ятати, коли ви рухаєтесь на різних періодах. Да? Зараз ви можете бачити гострий період до чотирьох тижнів. Ми зробили таку табличку, яка допоможе ерготерапевту на етапі обстеження, втручання і адаптації. Отже, гострий період обстеження, який би ми робили втручання. Саме ми би проводили обстеження Ем Ем Те, гоніометрії, перевіряли наявність набряку, чутливість, візуальну аналогову шкалу болі і оцінювання за шкалою ДЕШ. Саме ви можете бачити, що це оцінювання функціональної можливості використання верхньої кінцівки у повсякденній активності. Які втручання має робити ерготерапевт на четвертому тижні? А саме ізометричне тренування, тренування дистальних або проксимальних відділів, в залежності від фіксації самого апарату, догляд за раною, викладання руки на стіл під час прийому їжі, обов'язкові речі, використовувати руку для фіксації легких предметів, а саме коли пацієнт робить гігієну або їсть. І адаптувати пацієнта, саме використовувати здорову кінцівку для тренування слабкої руки, пасивні тренування для профілактики контрактур, продовжити використання пов'язки плечоліктьової або фіксатора для зап'ястку з металевими ребрами. За необхідності пояснення пацієнту, клієнту термін ношення цієї пов'язки, чи знімати вночі, чи не знімати. На підгострому періоду, саме від чотирьох тижнів до трьох місяців, так само такий дуже зручний, дуже зручна табличка, яка допоможе вам обстежувати втручання і адаптацію. В обстеженні ми проводимо М М Т, гоніометрію, набряк, чутливість, ВАШ, ДАШ, тести, функціональний box and blocks, АРАТ, Nine-Hole Peg і канадську оцінку виконання діяльності. Втручання, ізометричне тренування, тренування дистальних або проксимальних відділів, менеджмент тренування на витривалість, осьове навантаження, догляд за раною, використання верхньої кінцівки прийому їжі, використання у завданні орієнтованому тренуванні, що максимально допомагає зробити людину незалежною і робить її, спрямовує на її виконання часткових дій, да, для її мотивації, для того, щоб наш пацієнт був максимально, максимально зайнятий, залучений. Да. І адаптація використання здорової кінцівки для тренування слабкої руки, продовжити використання носіння пов'язок, плечоліктьові або фіксатори для зап'ястку з металевими ребрами за необхідності. І пізньовідновлений період після зняття зовнішньої фіксації – це від трьох місяців до року або більше. Так само продовжуємо обстеження, втручання і адаптацію, обстеження М М Т, гоніометрія, наявність набряку, чутливість, ВАШ, шкала ДАШ, box and blocks тест, АРАТ-тест, Nine-Hole Peg тест і канадська оцінка виконання діяльності. За тренування, за втручанням воно дуже схоже за попередніми періодами, і адаптація за необхідністю та стану загоєння рани у верхній кінцівці, використання здорової кінцівки для тренування слабкої руки, продовжити використання носіння пов'язки плечоліктьової або фіксатора для зап'ястку з металевими ребрами за необхідності. І гострий період до чотирьох тижнів – це зовнішня фіксація, зовнішня фіксація, обстеження, втручання, адаптація, М М Т, гоніометрія, наявність набряку, чутливість, ВАШ і шкала ДАШ. Про втручання, ізометричне тренування, тренування дистальних відділів, десенсибілізація, догляд за раною, викладання руки, використання руки для фіксації. І в адаптації треба сказати, що продовжити використання здорової кінцівки для тренування слабкої і продовжити використання носіння пов'язки або фіксатора.
Підгострий період від чотирьох тижнів до трьох місяців. Я передаю слово Олександрі, вона вам розповість далі.
Угу. Дуже дякую. Підгострий період. Також не забуваємо, що до цього ми, до цього ми розповідали все ж таки більш про травматичне ушкодження, але наразі ми будемо розповідати вам про травматичне ушкодження, але і з периферичним ураженням нервів. От, тобто в обстеженнях, основне обстеження, вони дуже схожі з тим, що казала моя колега, тому єдине, що ми тут, ми абсолютно нічого не додаємо. Ми щодо втручання, воно так само схоже з травматичним ушкодженням, але якщо ми кажемо за ураження периферичних нервів, єдине, що ми сюди додаємо, це десенсибілізація, тобто тренування чутливості, це різними структурами, це може бути дерево, це може бути метал, це може бути різні тканини, от, наприклад, шукання предметів різної форми, структури, ваги, тобто людина, завдання людині сказати, що, яку форму, наприклад, це круг, чи тобто закритими очима, пацієнт повинен сказати, що взагалі він знайшов, і просто описати предмет. Догляд за раною, воно так само залишається. Єдине, що ми можемо використовувати електричну м'язеву стимуляцію, виконання стрейчингу, тобто глайду нервів в залежності від ураження самого нерва. І е, іноді, але воно допомагає, ми можемо використовувати е, кінезіотейпування от, для подразнення шкіри. Але, звичайно, то наше завдання пам'ятати, що ми можемо використовувати кінезіотейпування, якщо, наприклад, там немає ніяких ран, щоб рука була суха і чиста. Підгострий період, це від трьох місяців до року або більше. На жаль, таке трапляється, що іноді до нас пацієнти поступають, які вже проходили якусь реабілітацію і так само хочуть продовжити в нашому, наприклад, відділенні. Тому основне обстеження у нас так само залишається. От, в втручанні ми можемо використовувати те ж саме завдання, те ж саме завдання, що ми казали до цього. І в адаптації так само можемо використовувати здорову кінцівку для тренування слабкої руки, якщо це потрібно, бо різні ситуації бувають, і травматизація так само. От, якщо людині, наприклад, потрібно продовжувати використовувати пов'язку для плеча або ліктя, або фіксатора, ми можемо так само казати, що він може це робити. Але в залежності, в залежності від травмування наше завдання знати, чи взагалі є якийсь, якийсь прогрес у пацієнта, чи немає. То іноді так буває, що наше завдання пробувати перетреновувати пацієнта використання домінуючої руки. І наразі ми вам покажемо відео пацієнта, який проходив у нас реабілітацію вже десь три курси. Це пацієнт, він військовий. Його основний діагноз – посттравматична аксонально-демієлінізуюча нейропатія ліктьового та променевого нервів праворуч у вигляді помірного парезу розгиначів правої кисті. То цей пацієнт, він солдат, він дуже хоче повернутися до своєї служби, і в нього була дуже сильна полінейропатія променевого та ліктьового нерву. Якщо ви дуже уважно подивитесь, то ви побачите цю атрофію, яка, яку він має в, в правій руці. Тобто ви бачите, що там є е, такі атрофії м'язів. От, е, коли він до нас поступив, він, йому дуже, по-перше, це був дуже сильний біль, і а, у нього було зниження силових показників, у нього були порушення а, чутливості, звичайно, була біль. Е, і от ті всі етапи, які ми тільки що казали, е, зі своєї, ну, тільки що ми казали, то ми це все з ним проводили. От, і щодо канадськ-, щодо канадської оцінки виконання діяльності, тобто ми так само проводили оцінювання, ми питали у нього, що для нього важливо виконувати взагалі, і він сказав, що він хоче повернутися, і тому ми з колегою домовились, що, тому ми з колегою домовились, що ми зробимо таку завдання орієнтовне тренування для нього, щоб він зміг це робити самостійно, наскільки це можливо. І тому у нас так само там були ще військові, які нам допомогли використовувати цей магазин для автомату, щоб просто хоча б потренувати і подивитися, чи, можливо, нам є ще над чим попрацювати. Але, в принципі, він і так впорався, він дуже радий, що у нього це все виходить. От, і я думаю, що він до нас ще повернеться.
Шановні учасники, зараз ви можете бачити на екрані джерела, які ми використовували в своїй презентації. Сподіваємось, що вам було корисно ця лекція. І чекаємо від вас запитання.
Дуже дякую, що прослухали. Це насправді вам допоможе краще виконувати свої професійні обов'язки. Ви будете знати, як правильно робити обстеження, як правильно робити втручання, як правильно адаптувати. Але я хочу вам сказати, що це просто рекомендація, бо пацієнт, вони, пацієнти вони дуже різні. Ви просто маєте, знаєте, такий шаблон, як правильно виконувати це, як правильно робити обстеження і втручання. Але е, щодо цих використань, іноді такі бувають ситуації, що е, пацієнт, наприклад, знаходиться не в гострому періоді, а, наприклад, в підгострому періоді, але ви виконуєте тільки втручання в гострому періоді. Тобто ви просто повинні про це знати. Е, і дуже всім дякую. Чекаємо на питання.